Не пам'ятаю, щоб я колись таке казала, але сьогодні мені подобається літо. Сьогодні субота. Я сходила на манікюр зранку. Ніхуя собі, блядь. Прекрасно. Вчора після роботи з дівчатками пили коктейлі і усвідомили внезапно, що у нас троїх сьогодні на 10 манікюр. І ми домовились, що ми всі зробимо червоний однаковий манікюр. Я не знаю зачем, ми були п'яні. Ну, я держу своє слово. Такой вид. Очень хорошо. Я йду на Нову пошту забирати подарунок Дані, тому що я сьогодні біжу до неї на день народження. А після цього дня народження я ще піду в Культмотив на Опік. Там буде тусовка. І що? Зараз вже 13 година. Я ще не снідала, тому що я проспала. Ой, вот, я голодна і щаслива.
Cheers.
За Дану!
Я вас слушаю.
Я пішла. Вечірка охуєвша, музика охуєвша, але. Все, друзі, я вийшла з вечірки, йду додому. Я просто піздець, я хочу борщ. Я хочу борщ, напевно, вже тиждень. І ніде він мені не підвертається. Готувати я його не буду. Ой, я подумала, боже, ну хоча б вже якийсь рамен. Ну, зараз уже 10 вечора. І я подумала, ну що я можу зробити? Що я можу зробити? Я можу купити мівіну. У мене є яйця, у мене є листя норі. І що ти сварганить з цього? Це все, що в моїх силах. А взагалі я хочу плакати. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи це просто такий день цикла, чи це із-за того, що я випила, потім ще раз випила, потім отрезвіла. Або з тим, що я на вечірці побачила хлопця, з яким у нас був матч в Тіндері. Ми з ним дуже добре спілкувалися в Тіндері. Потім він на мене підписався в Інстаграмі, запитав спеціально мій Інстаграм, підписався. Я взаємно підписалась, ну, бо мені з ним було, ну, норм спілкуватися. І він мені перестав писати. Потім через якийсь час він мені відповідав щось на історію, ми ще трошки поспілкувалися. І все. І в мене закрадались такі здогадки, що в нього є дівчина. Але я думала, ну, блядь, ну это бред сидіти в Тіндері і підписуватися тим паче на якихось лівих дівчат, коли в тебе є жінка. Але окей. Я забула про нього, типу, він просто оставався на мене підписаним, дивився мої історії. І все. Сьогодні я побачила чувака, схожого на нього. Потім я так присмотрелась і поняла, що це не просто схожий чувак, що це він. І він був з якоюсь дівчинкою. Блядь. Я не знаю, це вже. Я не знаю, друзі. Ну, это, я считаю, что, ну, это ненормально. Я не знаю, мені, ну, не могло мені стати через це сумно. Ну, типу, просто, знаєте, ход моїх думок. Типу, да, у нього є дівчина, тоді нахуя він на мене підписався, нахуя він взагалі сидить в Тіндері? І мені стало сумно від того, що такі чоловіки існують. При тому, що він нічого поганого ніби не робив, але.
Зачем витрачати мій час? Може, я хочу серйозних стосунків? Що це за ерундистика вообще така? Займає місце в підписках зачем? Що за детский сад? Ну, короче, что-то я так возмутилась из-за этого. Ну, я не думаю, що це из-за цього я хочу плакати. Думаю, що це все-таки причина в тому, що я хочу борщ. Це головна причина, чому я хочу плакати. Так от, і коли я його побачила, мені стало трошки тривожно, бо я не знала, як себе поводити. Я навіть не пам'ятала, як його звати, його ім'я. Не пам'ятала. І, типу, я викупала, що я от його бачу, а він стоїть спиною до мене, бо, типу, я за ним стояла, танцювала. І я розуміла, що він мене не бачив, схоже. І я не знала, що буде, якщо він мене десь побачить, чи підійде він зі мною говорити, чи не підійде, що буде, як це буде. А потім в якийсь момент ми пересіклись поглядами отак. І не заговорили. І я подумала: фу, боже, який крінж, я хочу провалитися. Фу-фу-фу-фу-фу. Вот так вот. Неділя, вже 13 година. Я сьогодні прокинулась без будильника і подумала, що я не хочу починати свій день з телефону. Я завжди прокидаюсь, виключаю 150 будильників, потім перевіряю всі новини, всі соцмережі, потім ще дивлюсь TikTok. <laughs> Це взагалі настільки деструктивна звичка. І сьогодні, ну, типу, сьогодні в мене прям було щире бажання цього не робити. І я просто лежала, телефон десь, типу, був далеко від мене, я лежала, лежала, думала. Це було так приємно. Я лежала і думала: боже, як добре, що, ну, типу, мене не починають турбувати якісь речі ізвні. Да? А мене турбують тільки ті речі, які в мене в голові. І я лежала, думала, розмишляла, щось в якийсь момент почала тривожитись, потім подумала: фу, нахуй я це делаю. Але потім все рівно подумала, але це так прикольно, що я можу собі дозволити тривожитись тільки то, що в моїй голові. Про те, що в моїй голові. Про те, що от, типу, від мене йде, да? Про свої проблеми, не про чужі, не про те, що там десь щось там в інтернеті я почитала. І так було добре, потім я подумала: о, я постираю штори. І ви уявляєте, я прокинулась зранку, постирала штори. І вже розвісила, вони сохнуть.
Просто природа настільки очистилась, ви уявляєте? Вот. Потім я поснідала на балкончику. Очень хорошо. О, райончик. Пожалуйста. Дуже хорошо поснідала. Ось. Кави дома немає, тому я запланувала, що я піду в кав'ярню пити каву. А ще сьогодні óпік в Брухті буде, тому я планую ввечері знову туди піти. От. І завчасно я зробила собі таку зачіску, тому що вчора я ходила з крабіком, і я була не дуже задоволена тим, як це виглядає. Тому що волосся то в мене відросло, але від нього тепер жарко. І я не хочу стригти волосся, я хочу, щоб воно було довге, я хочу, щоб воно росло далі. І я зрозуміла, я згадала, що існують такі штуки, як зачіски. Підняті, да? І я вчора ввечері розглядала варіанти в Пінтересті, зберегла собі декілька варіантів і от референси. І от, пожалуйста, взяла таку укладку, я її дуже, блядь, нахуй довго робила, це пиздец. Я дуже довго її робила. От. Але нарешті я закінчила і зараз іду пити каву. Ще у мене є ось така спідничка. Ось така довга. Вона дуже прикольна, вона якась така цікава якість з хебешка. Я її купила колись в Республіці, в магазині Аутлеті. Я ахуєла, коли я її знайшла. Вона коштувала що тисячу з чимось гривень. І я прям була в захваті, коли її знайшла. Я її носила взимку, весною, осінню. Але останнім часом я її вже не ношу, щось вона мені не заходить в аутфітах моїх. Аутфіт. От, і я вночі лежала, це коли фантазувала про те, що я зроблю яку зачіску, я подумала, що можна взяти цю юбочку і укоротити її, і, можливо, з неї вийде щось людське. Ну, це не точно, це не факт. Якщо це не вийде, я просто не буду вставляти цей кусок відео. А ще в мене є швейна машинка, яку я не користуюсь, тому що я не вмію, але вона є. І вона мене надихає. В общем, я зараз подумаю, що я можу з нею зробити. Тут дуже цікаво зроблені оці шви біленькі, бачите? Я таке не зроблю. Мені треба, ну, якщо я, ну, до вечора щось організувати. От. Ну, можливо, нічого з цього не вийде. Не знаю.
Спробую. Ось так я виглядаю в спідниці до будь-яких втручань. Ось така вона. Ось така вона. Щось вона, от не знаю що, не знаю чому. Ніби прикольно, да? Ніби прикольно, але щось я її не ношу. Хз. Може, якщо я її укорочу, то буде лучше. Чому я хочу укоротити? Потому що я намазала ноги автозасмагою, і вони виглядають тепер хорошо. І тому я хочу їх показувати. А ті спідниці, що в мене є, я не хочу їх надівати сьогодні. Понимаєте? Я пошила спідницю. Адекват? Такой вот форматик. Значить, я її укоротила, зробила подвійний шовчик, тому що в мене немає оверлока для того, щоб, типу, воно адекватно тут все, ну, прилично, щоб було, да? І потім я її наділа, і подумала, ну все рівно вона мені не подобається. І я поняла, тут рюша була, отут ще така рюша торчала, вот так сюди вот. І вона мене ужасно бісила. Вона, типу, тут вона на області талії сидить, і за цієї рюші візуально здавалось, ніби талії нема. І я її отрізала просто дуже жорстоко. Вот так от. І тепер вот такой вот форматик получился. Така манюнечка. От. І в цілому такий образ склала. Я не можу, мені складно ходити без рукавів, мені складно ходити в майках. Тому слава секондам, у мене є ось багато таких розлітаєчок. Ну ладно, не багато, дві штуки. Вчора я була в трошки в інакшій з рукавом, сьогодні от такий. І я їх ще й купила в один день, приколяєте? В Хумані. Вот так от. В цілому мене все влаштовує. Я зробила макіяж. Але взагалі дуже сильно не хочеться їхати на метро. Абсолютно не хочеться їхати на метро, але я вчора вже два рази їздила на таксі, тому я думаю, що мені треба поїхати на метро зараз, і, можливо, ще ввечері я захочу додому поїхати на таксі, тому що від Кудрявки, від Брухта довго йти до метро. От. Я не хочу їхати на метро. Я не то, що не хочу їхати на метро, я не хочу бути серед людей. Вот, все. Вот серед людей в метро не хочу бути.
Короче, у мене сьогодні дуже поганий настрій, тому що мені його зіпсували на роботі. І я дуже сильно, мені прям очень плохо, але слава Богу, у мене сьогодні тренування, і я зараз піду і отработаю всю эту боль. А ще поки я йшла в зал, я знову думала про цю ситуацію з хлопцем на вечірці. І я подумала: блядь, це я. Мені треба було, щоб я підійшла до нього і сказала: здається, ми знайомі, і ми б з ним поговорили. Напевно, він боявся. Ну, понятно, я теж боялась. Потому що це стрьомно. Сука, ще й закінчується пам'ять на телефоні, блядь. Короче, срочно, надо договорити. І я тепер почала себе звинувачити в тому, що я не підійшла до нього поговорити про це, поздороватися, просто хоча б сказати: "Привіт, ми знайомі, все, пока". Сука, і я відчуваю себе такою тупою, і це була така крінжова ситуація. Це просто 10 крінжов із 10. Блядь, фу, я хочу ригать. А, у мене тепер, блядь, пиздец, не закритий гештальт. Но я... Ні, я не хочу йому писати. Фу-фу-фу. О, Боже. Я ненавиджу жити в суспільстві. Я ненавиджу це. Боже, какая хуета. Сейчас я піду тренерці, розповім про це все. Вискажусь. Фу, Боже. І, коротше, спочатку мені було сумно, потім я злилась на нього. А тепер я поняла, що я взагалі-то теж несу відповідальність за цю ситуацію. І я взагалі-то теж могла підійти і почати діалог. Але я цього не зробила, тому що я перелякана, я боюсь чоловіків, особливо які мені подобаються. Я коли бачу чоловіка, який мені подобається, я не можу говорити. Тому це такий інсайтик. Вот, блядь. Фу, я не хочу. Я піду до психолога, це мене скаже: "Влад, давай будемо работать, щоб ти... Фу, я не... Я вже щаслива, вже все хорошо, я вже п'ю фанта шоката. Я дуже її люблю, ну я її не часто п'ю, але мені так вона подобається. Я зараз зрозуміла, що її аромат мені нагадує мій улюблений шампунь Pantene. І я ним користуюсь тільки тому, що мені дуже подобається його запах. Это тупо наче шампунь п'ю. Ахуєвши вообще.
Напиток отличнейший. Значит, все, держу вас в курсе. Сходила на тренування, очень оттанцевала там всю свою боль, отпахала. Поговорила з тренеркою, вона мені сказала таку фразу: "Ну да, якби він був зацікавлений, він би підійшов. А так". І я подумала, ну він міг бути зацікавлений, просто переляканий, але, типу, це, ну, то есть не факт, що він не зацікавлений. Але мене настільки ця думка вообще перевернула, і я подумала: боже, а если ему реально я, типу, неинтересно, нахуй я вообще думаю об этом? Пошел нахуй. Боже, так хорошо. Песня.